Сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година дев'ять хвилин. Мінус три на дворі, йде сніжок. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати нашій молоді, діткам, хто є хто. Гарний приклад. Бидлоті показуємо теж хто є хто і гарний приклад. Бо в здоровому тілі здоровий дух. Дуже важко бидлоті зрозуміти, що набагато цікавіше і краще займатися ранковою зарядкою, займатися спортом, ніж вживати якісь хімічні речовини, які змалку вбивають людину, підсаджуючи її на лікарні, на аптеки, на різноманітні бізнеси, які з неї викачують кошти, як з лохів, а потім собі купляють все, що забажають. Майже п'ятдесят.
Хай буде цим держслужбовцям, забудовникам, злочинцям соромно за свої вчинки, за те, що вони розбивають сім'ї, забирають у дітей дитинство. У мене, в свою чергу, колись забрали дитинство. Тепер забирають у моїх дітей дитинство. Я свого батька постійно не бачив, бо він постійно був на роботі. І тепер мій син і моя донька не бачать мене, бо я борюся з цими зловмисниками, корупціонерами, дармоїдами, котрі завдяки своїм зв'язкам, грошам роблять, що захочуть в нашому місті, в нашій області, в країні, породжуючи страх, ненависть, із людей добрих роблять злих, із простих людей роблять вбивць, отримуючи за це в нагороду місця в таких незаконно збудованих новобудовах. Так що робіть висновки, хто і хто, хто чого вартує, хто який приклад показує, і чи потрібні нам такі держслужби, держслужбовці, які захищають отаких от дармоїдів, котрі живуть за рахунок інших все своє життя.